Про інші події у житті області. Фестиваль «Різдвяна зірка» – традиційне свято творчості, яке щорічно проводять у Кам'янському. Цьогоріч музичні колективи показували, як здавна святкували Різдво і Новий рік в Україні. На святі побував і мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Зимова пора – це неймовірний час. Це час загадування та здійснення бажань, прикрашання ялинок та підготовки до прийдешніх новорічних свят. Саме ближче до Різдва у Кам'янському провели фестиваль колядок і щедрівок під назвою «Різдвяна зірка». Цей захід проходить вже шостий рік поспіль.
Цей фестиваль ми завжди ждемо, бо він завжди проходить в такій добрій, теплій атмосфері. Бо наші дітки, я, я вважаю, що у нас такі талановиті діти міста Кам'янського. І от ми сьогодні їх будемо всіх дивитися, всіх нагороджувати, вітати. І, і діти також майже рік ждали цього фестивалю.
Цей неймовірний творчий захід став для кам'янчан справжньою окрасою зимових свят. Сприяв його проведенню особисто міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, який завітав на святкове дійство, вручив пам'ятні дипломи учасникам та привітав усіх присутніх з новорічними святами.
Я хочу подякувати нашим дітям, хочу подякувати нашим вчителям за те, що розповсюджуєте і примножуєте українську культуру. Колядки та щедрівки у нас завжди асоціюються з новорічними святами. Хочу напередодні новорічних різдвяних свят привітати вас з цими святами, побажати вам миру, перемоги, щастя, добробуту, побажати, щоб всі наші військові, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи, повернулись додому живими та неушкодженими. Нехай всі ваші мрії обов'язково збудуться. Вітаю вас зі святом!
Головна мета цього заходу – популяризація українських традицій, адже вони просто вражають своєю глибиною та красою. Берегти та популяризувати їх – наш спільний обов'язок. Окрім виступів учасників, кожен міг побачити ще й маленьку виставку робіт, яка стосувалась теми Різдва та новорічних свят. Провели ж фестиваль у мистецькій школі номер один.
Більш казкового фестивалю, мабуть, в нас немає, тому що діти, та й дорослі також, вірять в те, що чудо існує, в те, що все буде добре. Загадуємо ми завжди на ці свята все, що може бути саме найдобріше в світі і, звісно, миру нашому народу. В цьому році в нас дуже гарні зміни. Завдяки підтримки Андрія Леонідовича, нашого мера, і його команди, яка ем, завжди цікавиться нашими фестивалями.
На глядачів чекало чимало різдвяних колядок, виступів та тематичних постановок. Всього близько двох десятків святкових номерів. Цьогоріч участь у фестивалі взяло близько двохсот виконавців. Це учні мистецьких шкіл, студенти музичного коледжу та аматорські колективи закладів культури міста Кам'янське.
Я кожен рік приймаю участь у цьому фестивалі. Мені дуже подобається кожен цей фестиваль. Дуже багато талановитих дітей, талановитих дорослих, викладачів. Їхня спільна робота мене дуже вдохновляє.
Ми сьогодні будемо презентувати сценку е, обряд «Український калита». Тобто ми працювали над сценарієм. Наша школа взагалі відповідальна, тому кожного року у нас сценарії різні. Да, і тому ми підбирали е, акторів нашого закладу, да, і е, готували і е, концертні номера, і костюми, і е, ми думаємо, що всім сподобається, дуже сподобається саме наш номер. І також запрошуємо усіх розділити з нами радість Різдва Христового Нового року. У всіх дуже гарний настрій. І ми нашим гостям і всім-всім людям України бажаємо щасливого Різдва, мирного неба, щастя і здоров'я.
Кожен учасник фестивалю отримав диплом і новорічний подарунок. Містяни, що відвідали фестиваль, позитивні емоції та задоволення. А громада вкотре об'єдналася навколо духовних цінностей і традицій. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини Д один.